Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, ми сьогодні почули частину в Святому Євангелії, частину Нагорної проповіді, яку Господь виголошував своїм учням, даючи закон, який міняє Ветхий Завет на новий. Дає він нові заповіді, саме, які не ущемляють Ветхого Завета, а доповнюють його для людини, яка йде дорогою спасіння. І ми сьогодні чуємо в Євангелії, Господь говорить: світильник для тіла є око. Якщо око твоє просто, то і тіло чисто. Якщо око твоє лукаво, то і тіло темно. Тому в Ветхому Завіті людина рахувала оком світильником, тому що якщо закрити очі, ми бачимо тьму. Зараз ми знаємо, що око – це орган зору, тому що медики вже доказали, ми знаємо вже і склад його, бачимо, як він приймає кольори і все остальне. А в той час просто розуміли, що якщо людина бачить, значить Господь дав їй світильник. Але Господь, каже, говорить про світильник духовний. Тому що, каже, ми, бачучи, якщо ми не бачимо, закриємо очі, то і немає в наших, не відділяються чувства. Якщо ми бачимо, ми можемо розсудити, осудити, оцінити, составити якусь думку саме, тому що ми бачимо. І іменно орган зору, каже, дозволяє нам, тому що крім зору, у нас ще є і чувства, які, бачучи це все, каже, оцінюють ту ситуацію, яка стається. Але Господь говорить про очі духовні, говорить, що якщо твоє око просто, то і душа буде чиста. Тому що якщо ми йдемо і бачимо, стоїть два чоловіка, а подумаємо собі, побачивши їх, що стали, хочуть когось ограбити, то вже ми самі розуміємо, каже, що ми осудили їх. А якщо ми скажемо, що вони стоять, чекають третього, щоб піти на молитву, значить ми вже з любов'ю правильно оцінили саму ситуацію. Так само і в нашому житті, щоб ми не побачили, Господь нас кличе до простоти нашого зору, до оцінки, каже, все з любов'ю, щоб змінити себе. Він далі говорить про, що не можна служити двом господам, тому що одного будеш любити, а другого ненавидіти. Не можете, каже, служити Богу і мамоні. Під словом мамона ми розуміємо дьявола, але служіння дьяволу, скажімо, якщо сказати комусь, каже, що ми служимо дьяволу, то ми скажемо ні. Але якщо ми візьмемо, розберемо мамону, то мамона – це радості цього міра.
І ешь, пей, веселись, і багатство мира сего, блага мира сего. Князь мира, в якому ми живемо, дьявол. І якщо ми виконуємо його похоті, коли заздримо, ображаємося, ненавидимо, проклинаємо, злимося сам, це служимо ми дьяволу. Нічого інакшого. Ми скажемо, да, ми рано читаємо ранішні молитви, звертаємося до Бога. Но коли творимо гріх проти ближнього, проти своєї плоті, саме ми служимо дьяволу. Служіння Богу заключається в зміні в себе, в зміні всіх наших вчинків. Каже, тому що Господь дав нові заповіді, заповіді любові, тому що навіть на око, в тій самій Нагорній проповіді Господь говорить, якщо око твоє іскушає, вирви одне, тому що краще тобі з одним війти у Царство Боже, чим з двома у гієну. Тому що нас, каже, дано нам, людині, крім зору, дано чувство, дана можливість побороти себе, змінити себе. Тому що якщо ближній приходить до нас, чи дитина наша, чи близький, чи сусід, і нас спокушає, якщо в нас всередині закипілося, ми програли. Наше серце вказує, є чинником, який показує, чи правильно ми зробили, чи неправильно. Ми маємо навчитися абсолютній любові. Коли прийдуть нам, наговорять гадості, а ми не то, що змовчимо, а скажемо, ми, Господи, ми зрозуміли, що Ти нас випробуєш, Ти нам даєш, і ми маємо змінитися, стати інакшими людьми для міра. Служіння Тобі, служіння ближньому. Господь говорить, хто хоче бути вас перший, хай буде всім рабом. Ми інакше, каже, тому що з любов'ю навіть спокуси переносяться з радостю. Є прикладом Серафим Саровський, який, казалось, пішовши колись, сховався в ліс, а Господь мав випробувати його любов, як він вміє любити, каже, послав до нього розбійників. Він, будучи крепким чоловіком, мавши і сокиру при собі, каже, коли розбійники прийшли його побити, він склонив голову, прийняв побієння, каже, був чуть не до смерті саме, але Господь, Матінка Божа, зцілили його, і він вернувся в життя, каже, був випробуваний. Так само ми всі тут. Якщо хтось скаже, що каже, ми, каже, Господи, пошли нам терпіння, смиріння, Господь не так просто так нічого не дасть. После спокусу. Спокуса вкаже на наш недолік, що робиться у нас всередині. Що ми ще не змінили? Чим ми маємо преобразити себе? І тоді, каже, коли ми це над собою відпрацюємо, коли прийдемо до Господа, принесемо покаяння в тому, що ми, сам Господь зцілить нас. Він посилає все для того, що для нашого спасіння. Ми повинні розуміти, що опять же цю мамону Господь далі розкриває, каже, про те, що каже, що ви печетеся про їжу і одежу. Ведь, каже, птиці небесні, каже, Господь, каже, вони не сіють, не жнуть, каже, а Господь годує їх. Так само нам говорить, що, каже, Господь дасть нам на труд, а з того труда ми і купимо собі піщу. Не треба переживати, що треба все захватити, бо все не зробимо.
Тут так само говорить про що, щоб вдягнутися. Простота одежі, щоб ми не шукали собі, тому що, каже, в Господа все уготовано, Він представляє нам польові лілії, які, каже, навіть Соломон, каже, во славі своїй, тому що Соломон в Ветхому Завіті вдягався дуже шикарно, гарні одежі, але, каже, він не був такий гарний, як і ці лілії. Тому що Господь сам, каже, Він шукає зовсім, зовсім інакшу нашу красоту, красоту духовну. Каже, а все остальне наша одежа, каже, якщо ми ж хочемо показатися перед другими гарнішими, то ми тільки впадемо в страсті і це. Ми повинні навчитися навіть, тому що якщо вийдемо в ветхій одежі, війти в люди і не, щоб в нас всередині не було чувства такого, що, каже, чи на нас не дивляться погано. Ніяк ми повинні так війти, каже, сказавши, каже, іменно ми маємо, що нас хай говорять, хай дивляться різними очима, каже, ми на то не звертаємо ніякої уваги. Іменно побороти себе, змінити для міра, каже, тому що кожне випробування міняє нас. Тому що Господь в кінці нам говорить, каже, шукайте краще Царства Небесного, все остальне вам приложиться. То ми, помнячи зранку, що, каже, ми для Царства народжені, маємо змінитися, тому що, каже, в серце, каже, Господь війде, коли ми його очистимо, коли воно не буде заводитись на ближнього саме при наших спокусах, коли ми туди впустимо Духа Святого, який має назву любов, який очистить його і покличе туди Отця з Сином, як він сказав, і обитель там сотворимо. Тому що Царство Небесне не там, яке ми прийдемо і будемо на суді чекати, а тут на землі. Для люблячої людини, коли Господь з нами буде в нашому серці, каже, ми тут скажемо, каже, Христос воскресе, радость моя, як казав преподобний Серафим Саровський. Тут будемо мати, каже, вже то благе життя, яке вже, каже, тут відкриває двері Царства Небесного. Тому помним про це, помним, що церква завжди навчає нас на цю зміну, каже, що ми відмінні від міра. Да, ми живемо в мірі, живемо це, але для того, щоб бути солью міра, щоб навчити інших, щоб прикладом показати, не треба втягнути за руку і казати, що треба от ходити в церкву, треба молитися, причащатися. Ні, треба самому змінитися і показати цю любов іншим. І всі прийдуть за вами. Отака наша задача, така задача, яка від нас хоче Христос, нашої зміни і нашої перемоги над собою. Сьогодні Свята Церква святкує ще пам'ять святих БЕЗСРІБНИКІВ КОСЬМИ ДАМІАНА Римських, які були лікарями, які, каже, навчалися у вчителя лікарську справи, овладіли нею в достатності, але їхні батьки були християнами і навчили її святій вірі. І вони В своїй молитві попробували прибігнути до Господа нашого Ісуса Христа, призвавши Його на допомогу, на зцілення. І Господь відчув, дав їм благодатні дари зцілення. І вони казали, каже, туні прияще, туні дадіть, як говорило Євангеліє, каже, безплатно отримали, безплатно давайте. Вони зціляли всіх безкоштовно, тому церква називає їх безсребрениками. Вони не брали грошей за те, що зцілювали. Але завість людська, тому що були другі лікарі, до яких вже не йшли, тому що йшли до них, придали її на суд спочатку імператору. Імператор привів, вислухавши їх, а сам був хворий, попросив їх про своє зцілення. На що вони, помолившись, дали йому зцілення, він зцілився і відпустив їх, зрозумівши, каже, що сила Божа з ними діє. Але їхній же вчитель, який вчив їх іскусству, казалось би, той самий медик, така заздрість дьявол йому послав, що він рішив убити їх. І він їх кличе, буцімто з радістю в гори позбирати трави, трави, які, каже, дуже цінні для лікування. І коли вони пішли з ним туди, він їх там умертвив. Їх тіла пізніше знайшли нетлінними православні християни, саме їх погребли, і до них на сьогоднішній день церква взиває про зцілення. Ми їх використовуємо в молебнях за болящих, в таїнстві соборування, призиваємо їхні імена для того, щоб отримати зцілення. Тому і сьогодні, прибігаючи до них, просимо: Косьма Даміані, безсрібники римські, моліте Бога о нас. З неділею всіх святої.